Твіттер. З величезною приємністю представляю вам наших перших гостей сьогодні: Ігор Мельничук та Павло Крохмальов, легендарна українська рок-група "Брати Гадюкіни". Добрий день, дякую, що прийшли.
Добрий.
Я не хотів би говорити про політику, бо говорити про політику нема про що. Та? Спеціально з однієї з політичної сили, яка себе робить або клоунів, або вар'ятів. Ну, спочатку приймають одне, потім тут це скасовують як юридично абсолютно нікчемно. А хотів поговорити з вами про взаємозв'язок музики і політики. В 91-му році, 24 серпня, коли я вийшов вперше на Майдан, нас було шестеро тільки. Для мене це був не стільки конфлікт, хоча і він також між ДКНС і Горбачовим, скільки конфлікт між ДДТ, НАУ, Віктором Цоєм з одного боку і огидною російською попсою з другого. 2004 року, коли я вийшов на Майдан вдруге, це для мене був конфлікт української попси, яка підтримувала одного з кандидатів, і українського року, який підтримував кандидата іншого. 2014 рік для вас в цьому контексті є чим?
Сьогоднішній день, на мій погляд, це є злам, такий історичний злам боротьби, я надіюся, остаточної перемоги Савка людьми.
І його цінності.
Так, людьми, які живуть сьогодні. Бо ми нащадки, що тут гріха таїти, ми нащадки Савка, ми там, а тим більше влада. А тим більше влада. І мені здається, що саме головна цінність сьогоднішнього дня – це перемога над страхом. Над страхом робити якісь правильні, неправильні, але потрібні дуже речі, які притаманні сьогоднішньому дню. І, власне, і музика, напевно, буде такою.
Чи справедливо це твердження, що цей конфлікт є між людьми, які жили вчора, і тими, які будуть жити завтра? Як ви думаєте?
Ну, я думаю, так. Я думаю, так.
Ага, а з музичної точки зору, якби ви писали якісь, я не знаю, сингли, альбоми про ці дні, в яку форму ви би це вклали все?
Ну, по-перше, я думаю, найкраще хай молоді пишуть. А, власне, ці, які будуть жити завтра, ну, надіюсь, і з нами, от вони напишуть ці пісні. Але ми так само пишемо, ми зараз готуємо новий альбом. Ну, це...
Ой, розкажіть, будь ласка, дуже цікаво.
А ми вже літом у нас була готова демо-версія, 16 треків. Багато не буду говорити. Орієнтовна назва Made in Ukraine.
І вже думали писати. От майже 2 місяці назад вже збирались писати. Ну, бачите, події такі, що зараз, як кажуть, коли стріляють гармати, музи мовчать. Якось не до музики нам, але думаємо писати. Так що, надіємось, можливо, до кінця весни у нас буде альбом. А зараз ми виклали 5 треків на свій сайт. Це демо-версії, нам було трошки соромно, тому що це ми вдвох грали, а не весь наш бенд. Але виклали, хай люди послухають. Десь ці пісні мають, можливо, зв'язок з сьогоденням. Ну, але все одно, я вважаю, молоді мають писати.
Але то є наша громадянська позиція, ми не змогли стояти просто осторонь тої ситуації, яка в країні. Ми є громадянами України і вважаємо, що ми не можемо стояти осторонь.
Можна я озвучу свою громадянську позицію?
Будь ласка.
Спеціально питаю гаранта, генерального прокурора, голову СБУ, міністра внутрішніх справ. Де Булатов? Якщо ви не почули, я повторюю питання. Де Булатов? Якщо ми не дістанемо цього питання, ви будете відповідати за це перед законом, тому що це є ваш обов'язок розшукувати людей і забезпечувати лад і спокій на вулицях Києва, в тому числі мирними засобами. Я до естетики знову повернувся. Я сьогодні зайшов до Сільпо з метою купити пляшку недорогого, але смачного вина. І по вулиці Суворова, і звідти з боку Лаври гнали як на убій цих антимайданівців, в буквальному сенсі цього слова. Просто в колони тупо йдуть, я їм кричу «панду геть, панду». А вони кричать «ви бандери!» Просто які бандери, до чого тут бандери? Заходять, кожний десятий заходить в лавку, купує набор, стандартний набір. Пляшка горілки, різаний батон, пляшка цигарок. Як на папірці написано. Чи ми можемо говорити в цьому сенсі, що конфлікт 2014 року громадянський має естетичний вимір? Це конфлікт двох несумісних між собою естетичних концепцій – держави, музики, життя, побутових звичок, стилю життя і так далі.
Ну, знаєте,
Тільки не качайтесь, будь ласка, бо оператору складно.
да-да-да. Ви знаєте, мені здається, що погано буде, якщо ми будемо розділяти все одно людей на тих чи інших.
Да.
Тому що, я думаю, на Заході люблять горілку і на Сході.
Я про естетичні концепції.
Естетичні.
По-різному можна пити. Можна пити в доброму товаристві невелику кількість, мати якісь розмови і радіти життю. А можна пити те, що називається від безнадьоги. Ці люди, на жаль, я говорю про це з великим сердечним сумом.
Безнадьога.
От власне.
Вони заходять до київських крамниць як до музеїв.
Ну, бідні люди, ви знаєте, в нас от Буде перший трек, який має назву «Злидні».
Угу.
Я вважаю, що злидні – це те, що об'єднує нашу країну. Тому що немає різниці між тим шахтарем, який лізе в ту копанку, і немає там між там бідним гуцулом, який десь на заробітки їде там, чи не вертається.
Угу.
Люди ті самі, розумієте?
Я то розумію.
Та я розумію, що ви розумієте, я просто сам собі навіть говорю.
Угу.
І дуже є недобре, що зараз от іде оцей розділ. Шахтар і гуцул чомусь повинні битись, а в них злидні одні і ті самі. Вони, як це, браття по крові. Да, тобто. І хотілося б, щоб музика, власне, для чого ми це робимо, об'єднувала людей і якось їм дарувала, тому що в нас там будуть пісні і про веселі якісь речі, і через цю призму людей об'єднувати. Тому що ми коли грали гастролі, там не було різниці, Львів це Київ, чи там Донецьк, Запоріжжя. Всі люди приходили світлі і, чесно кажучи, для мене різниці не було.
І це наша позиція. Власне, я теж підтримую абсолютно Ігора. І треба звертатися, якомога більше звертатися на людській, нормальній мові до, власне, тих людей. Бо і хочу, якщо вони дивляться це телебачення, я хочу звернутися, пацани. Не все так просто. Люди вийшли зараз на Майдан. Не так просто. Така кількість людей не може вийти просто за гроші або просто так. Задумайтесь, будь ласка.
Я тут не можу утриматись від наступного зауваження. У нас люди, на жаль, мало розрізняють, принаймні на моє почуття. Оцих людей, які гонять як на убій на Майдан, за гроші там стоять, я вже не знаю скільки, від 200 до 400 гривень, пишуть люди, платять. І цих відвертих кримінальників, і МВС в цьому сенсі пішло на злуку з криміналом, да, з тими тітушками. І ми з одного боку в своїй голові не можемо, або не всі можуть прийняти, що люди мають право виступати проти Майдану, якщо це робиться з людською гідністю, правда, без насильства і так далі. Це одна справа. А друга справа – брати пістолю, ножа, биту і йти лупити людей по головах.
Ключове поняття, на мій погляд, це гідність. Гідність, яка, з чого я почав, ця революція, цей виступ людей, я надіюся, зробить хоча б початок зближення людей, бо гідність це саме головне, що що притаманно людині.
Угу.
І
Ну, знаєш, Паша, я не бачу зараз, що люди зближуються, я навпаки бачу, що люди розділяються.
Угу.
Причому через призму там провокацій, не провокацій. І я би казав і тій, і іншій стороні бути розумними. Українці, вони розважливі, розумієте? От росіяни, вони більш такі, як сказати, імпульсивні і більш жорсткі, ну, наскільки мені здається, я спілкувався. Українці більш розважливі, і тому от включити цю розважливість і не піддаватися цим екстремістським, да, речам, причому і з тих, і інших боків, тому що люди вже зараз на такій точці кипіння знаходились, ну, скажімо, вчора, да, ще, що тут нема гарантії, люба людина може зірватися.
Угу. Угу.
Тим більше, якщо на тебе хтось іде з бітою, то, вибачте, я так само буду брати біту, а що ж мені їм квіти дарувати? І та сторона, так розумієте, оце проблема, розважливість.
Що, крім музики і розважливості, може об'єднати країну, чи її взагалі, з вашої точки зору, можна об'єднати? І вдасться об'єднати?
Я вважаю, дивіться, як виграла Україна 2-0 Франції. Все. Хіба було там, звідки ти з Донецька, зі Львова чи з Києва, всі один другого любили. Да? От якісь такі речі треба шукати, в тому числі з нашого боку це музика. Вона є універсальна.
Угу.
Тим більше, якщо це музика про якісь там речі, які стосуються нас, sorry.
Дуже стукає.
Да-да-да, які стосуються нас, от і це буде об'єднувати.
Угу.
Якісь спільні шукати, як це, ну, точки дотику, так.
Дотику? Ага. А
плюс ідеологічна робота. Знаєте, на мій власний погляд, дуже замало ідеології країни. Я відчуваю, що її замало.
хто повинен дати цю ідеологію?
Держава.
Ха-ха-ха.
Держава, яку ми побудуємо разом.
Яку державу ми хочемо побудувати, як ви думаєте? В якій державі ми хочемо жити? Я не дарма питаю, що я за останні роки, споглядаючи так само, як і ви, численні політичні ток-шоу, де одна стінка на другу стінку, як діти в пісочнику, ділять ці пиріжки з піску, і з жодного боку нема програми, яку би я розумом і серцем сказав би, та це є програма, яка зробить, реалізація якої зробить 45 мільйонів людей гордими за свою країну.
Ви знаєте, ви історик, правильно, по освіті?
Я більше того вам скажу, я відомий історик, я доктор історичних наук, професор.
Так от я вам скажу, що, напевно, дуже велика, мені здається, лежить відповідальність, sorry,
Не хитайтесь на стільці. It's okay.
відповідальність так само на таких людях, як ви, історики.
Угу.
Ми повинні людям і нам давати історію нашу. Хто такий був Бандера, наприклад?
Угу.
Люди не знають, вони знають, а, Бандера, а хто такий Бандера? Він вбиває росіян.
Угу.
Все. Ми повинні...
Ні, це неправда, він вбивав поляків.
Ні, я маю на увазі для... Ні, я маю на увазі для людей, які там зі Сходу їдуть, і пояснювати людям, хто був хто, хто був Гітлер.
Бронислава Перацького, да. З вулиці, так. Угу.
Ви читали «Майн Кампф»? Я читав «Майн Кампф». І коли мені там інколи говорять, ще невідомо, що було би краще, бо якби були німці,
Так, не один раз.
Да, то почитайте.
я говорю, друзі, почитайте «Майн Кампф». Гітлер казав, що слов'яни не мають права бути в його цій.
Ну і по-друге,
Ну це спор зараз не про це.
Да, <laughs> це довга історія, да, це правда.
Я маю на увазі, треба знати історію. Треба знати, розумієте, і вивчати, наприклад, того ж частково там якось, хто такий був Бандера, хто такий був Гітлер, хто такий був там Щорс, якщо він взагалі був.
Угу.
Розумієте? І от такі речі так само можливо об'єднувати.
і
Чому Богдан Хмельницький об'єднався з Росією?
це дуже важливо. Це дуже важливо.
Угу.
І я ще хотів додати в такому плані, що в нас просто злочинно перекрутилося, хто має бути ким. Влада, вона служить народу. Ну, це є такий закон, по крайній мірі, в цивілізованих странах, країнах.
Угу.
А в нас, як тітушки, да, в лексиконі з'явилося, так і слуги народу, да,
Угу. Да. Да.
так не має бути. От коли ми досягнемо через багато-багато кроків, то, що ну, це влада, це є представник, такого нема. Ну, погодьтеся, такого нема зараз в нас в країні.
Так, але ви, перепрошую.
Ні-ні. І от коли, яким чином, ну, напевно, інститутом політики.
Ну, бо бачите, влада у нас в країні не скільки людей просвічує, та скільки використовує їх темноту, їхнє невігластво, їхнє незнання. От я попрошу моїх колег, якщо вони мене чують, в цю хвилину ми маємо відео показати людей, які пішли підтримувати діючу владу. Вони, очевидно, мають на це право, нема ніякого сумніву.
Абсолютно.
Ну давайте ми подивимось на цю картину, а потім я на цю картинку, а потім я поставлю моє запитання. Ага, проблема з трансляцією. Що мені робити? Ми продовжуємо далі мило говорити чи як? All right. Ну, таке життя.
Бандитские захваты областных государственных администраций являются прямым свидетельством продолжающегося процесса государственного переворота в стране.
А ви сюди прийшли для чого? Яка ваша мета?
Як що? Для Януковича.
То есть,
Голосуем за победу.
конкретнее.
Ну, конкретнее, чтобы войны не было.
Стоп, що?
Войны, чтобы не было между собой.
Ага. Ну ви знаєте, що сьогодні буде в Верховній Раді?
А?
Які події? Ну ви знаєте, які події в Верховній Раді?
Без понятия, никто не говорил.
Ага. А ви звідки?
Мы с Киева.
Ви київські?
Бачення, скажіть, що означає ця наклейка? Ми сьогодні вперше бачимо таке з'явилося.
Да, це наклейка означає, що отому Майдану, що стоїть коло Грушевського, вже пора припинити свої дії. Пора встановити в Україні порядок, спокій, безлад припинити, особливо припинити громити на місцях облдержадміністрації, будівлі, перетворювати наші міста в смітники. Досить. Працювати, працювати так, як ми працюємо.
А ви з якого міста?
Я з села, село Сазонівка Кіровоградської області, за бібліотекою.
Розкажіть, що це у вас за вінок, такого ми не бачили.
А, это, короче, символ верности там какой-то, короче, да, любви, да, за народ.
Любви и народа.
А це він з чого зроблений?
С петрушки. <laughs>
С укропа.
Ні, я просто вас і ще одну жінку бачила, що це щось означає для вас.
Конечно.
Да, это символ нашего,
Это все обозначает миру любовь.
конечно.
А,
Это только за это. Мы все за власть, мы только за мир, за любовь, не за беспредел, только за власть.
Ну, это лавровый.
давайте. От, нам дали.
За Украину!
За Крым!
Янукович президент!
Що означає? Що цей вінок означає?
С миром к победе.
З миром к победе.
Мир, дружба, победа.
Це ви жінки вдівають, так?
Конечно. Конечно, лавру.
Це лавр справжній, так?
Да.
Ой, правда пахне. Це з Криму чи звідки?
Да.
Правда пахне як лаврушка.
Мы за город Керчь.
Це лавруш, лавровий лист Керчі.
Да.
Вот, ясно.
Янукович наш президент.
Вся Луганщина против экстремизма. Мы в свое время требуем от нашего президента применить жесткие меры, объявить на некоторое время чрезвычайное положение и вымести с города Киева эту черную мразь. Кто дал право говорить этой тройке курицы трехголовой от имени всего народа Украины? От имени всего народа Украины может говорить только Виктор Федорович Янукович, наш президент.
Войовнича честь і слава, що здобута в боях, та й у мирний час солдати закликаю вас, брати, є у нас вітчизна мати, треба їй допомогти. Єднаймося, єднаймося, всі люди, сестри, браття, єднаймося, єднаймося, настав для цього час. Шануймося, шануймося, ми дійсно цього варті, чи все на краще зміниться, залежить і від нас.
Ну, така от картинка маслом, як ви бачили. 200 гривень в зуби, і вони вже забрали з Маріїнського парку, покидали то все на землю. І знаєте, в чому садизм влади проявляється і організаторів? Я уважно дивився на їх взуття. Тут у нас кросовочки і тонкі носочки, 11 градусів морозу, молоді хлопці. Я питаю, пацани, а ви розумієте, що буде з вашим репродуктивним апаратом? Тиша. У них навіть цього поняття немає.
Вони думки такої нема.
Немає.
А я звернув увагу на обличчя людей.
Угу.
Насправді це нормальні, хороші люди. Дуже, дуже світлі, які готові радуватись, але, власне,
Угу.
використання їх таким чином, і про кросовки, і про це, оце знущання.
А ви колись в житті, я насмілюся запитати, мені не довелося, може ви знаєте, ви все ж таки краще знаєте життя, ніж я, кабінетний пацюк. Да? Ви зустрічали колись людей, які без грошей добровільно 69 днів будуть стояти за владу де-небудь, без грошей, підкреслюю, та ще щоб носили гроші. Де-небудь, в Донецьку, в Луганську, в будь-яких інших містах, де ви були з концертами. В Монреалі.
Ну, мені здається, дома в себе ці люди не стоять за гроші. Я правда, не знаю в Донецьку. Чи стоять вони?
Ні, як питаються добровільно, щоб вони стояли за владу. Я не бачив жодної картинки з Донецька, з Луганська, з будь-якого іншого міста про створення Майдану, який би сказав, все, ми стоїмо за цього президента, на що вони мають право до кінця.
Що, нема там таких? Не...
Я жодного не бачив випадку, щоби проплачені опозиційною трійкою, це в лапках, бойовики з будь-якої організації, з мальчики кровавые в глазах, йшли громити під прикриттям ментів ці мирні заходи.
М?
Ви ж звернули увагу, що там ходять, Беркут ходить в шоломах, по периметру їх охороняють, а там тих лупцюють. А у нас записано в Конституції святи, що громадяни всі рівні перед законом.
Ну, а яка конституція?
Ну, я думаю, це вже зараз така якась як істерика, да, у влади, яка вже йде на якісь такі
Це я вас питаю.
Ну,
неправильні речі. Да? Це істерика.
Угу.
Тому що
сам прецедент, що внутрішні війська з'єдналися з хлопцями, я дуже не люблю цю назву тітушки, з тітушками, ну це взагалі нонсенс.
Угу.
влада не може, не встоїть вона на цих пацанах, яких, як кажуть, їх там.
Угу.
Вони, тим більше, якщо за гроші, вони ж завтра не підуть. Да?
Угу.
Гроші закінчилися, будьте здорові.
Останнє питання, якщо можна, за 30 секунд, і воно просте. Що робити таким, як я, який не за большевиків і не за комуністів, но не любить, взагалі за Третій інтернаціонал, да, як в фільмі Чапаєв, але який не любить, щоб з нього просто ідіота тут робили всякі седовласі стації, їх помічники, які дурню цю не можуть слухати.
Знаєте,
Я думаю, нам треба йти цивілізовано.
Угу.
І якщо, наприклад, вибори, то треба йти всім на вибори, і тоді не будуть проблеми виникати.
Угу. Угу.
Тому що, мені здається, багато людей не ходять.
Угу.
Наприклад, ті, які там хотіли би на сьогоднішній день відстоювати ці права, от зараз кидати фляжками, то, можливо, треба було тоді всім іти на вибори. І так само і вам.
Угу. Угу.
І таким шляхом, наприклад, якщо євроінтеграція зробити, чому не зробити було, як це не віче, як це називається?
Ну, круглий стіл, наприклад.
Ні-ні-ні.
Ні. Курултай, ні, ну не знаю.
Ну, загальнодержавний, да?
Угу.
І там сказали би, умовно, 60% не хоче в Європу. Добре, не йдемо. Або 60% хоче.
Угу.
Це ж так просто.
і ще,
Угу.
Мені здається, тільки таким можна чином,
що.
Угу.
тому що це...
І ще я хотів би такий меседж сказати, що треба робити?
Угу.
Конче треба цінувати і берегти життя. Це саме головне. Знаєте, і я своїй дочці кажу завжди, коли вона каже, я боюся, я кажу, не варто боятися нічого в тому житті. Є тільки одна річ – втратити близьку, дорогу людину.
Не дай Боже.
А ми втрачаємо їх. Зупиніться, я вас благаю.
Згода. Я сам починаю ці ефіри з того, що нагадую людям, що незворотні втрати, незворотні. Четверо загиблих від, що ми маємо підтвердження, двоє від кульових поранень, сотні, сотні покалічених, сотні поранених, і це безумство, очевидно, треба або припинити. Не або припинити, а просто припинити. Я дуже дякую Ігор Мельничук, Павло Крохмальов, брати Гадюкіни, бережіть себе, бережіть родини, нехай Господь береже нашу Україну і нас з вами. Дякую, що зайшли.
І вам так само сил і здоров'я.
Зустрінемось на вашому концерті.
Так.